Вітаю у промову. Сьогодні з'ясуємо, чи можемо ми бути у метрі та у пальті, чи все ж в метро та в пальто. Запам'ятаймо, що в українській мові не відмінюємо іменники на «а» з попереднім голосним, наприклад, амплуа чи боа. Короткі слова на «а», «я» – бра, па, спа. Іменники на «е» чи «є» – ательє, желе, кафе, суфле, турне, шосе. Іменники на «і» – колібрі, мерсі, парі, поні чи таксі. Іменники на «у» – какаду, рагу, рандеву, шоу. Чи етикетні означення жінки, що закінчуються на приголосний – міс, мадам, мадмуазель. Іменники на «о» – бюро, депо, казино, какао, кіно, маестро, метро, радіо, ретро, кімоно. Та абревіатури Є С, Зе Ес У, Ес Бе У, А Зе Ес тощо. Але зверніть увагу, що іменники пальто, вино, ситро відмінюються за традицією і належать до середнього роду. Отже, говоріть українською правильно, їздіть у метро, але ходіть в пальті.